Radio UA Chicago.
Друзі, вітаю слухачів Radio UA Chicago. Традиційно щопонеділка ми говоримо про ситуацію на фронті. Зараз ми у Донецькій області. Поруч зі мною прекрасна дівчина Настя, медикиня. Ви, напевно, і пам'ятаєте ще з наших ефірів декілька місяців тому. Тоді ми з Настею говорили про її поранення, про те, як вона у Києві, на Київщині відновлюється після боїв тут, на українському Донбасі. Ну, або зараз ми вже знову в Донецькій області. На цей раз Настя вже тут працює. Вона повернулася у стрій безпосередньо про роботу медиків сьогодні на одному з найскладніших Бахмутському напрямку поговоримо просто зараз. Настя, розкажи, будь ласка, скільки у вас дійсно зараз роботи по вашій спеціалізації тут на Бахмутському напрямку і з якими пораненнями доводиться найчастіше мати справу?
Роботи достатньо через те, що йдуть бої, і, на жаль, хлопці отримують поранення, якби ми цього не хотіли, але воно є. Звичайно, контузія, але зараз таке контузія не вважається пораненням, ну це в кожного. Це в кожного, але найбільше це вогнепальні осколкові поранення, рук, ніг, є що обличчя, так, отримують від якогось удару.
Загалом навантаження на одного медика, як проходить твій день і загалом в порівнянні з тим, що ти от була минулого року також в бойових діях, інтенсив роботи збільшився чи зменшився?
Мабуть, збільшився через те, що Україна, ну і загалом військові, вони займають нові позиції, ідуть в бій, і, на жаль, у нас так як є втрати, так і є поранені, і без цього ніяк. На одного медика роботи хватає через те, що ти займаєшся і евакуацією, і перегрузом, і займаєшся з ними на стабілізаційному пункті, надаєш їм допомогу і лікуєш їх, якщо вони знаходяться, наприклад, на медротах, приводиш їх до порядку, щоб вони потім знову могли стати у стрій.
Загалом, от ти вже почала про це говорити, слово наступ. От ми його дуже часто зараз чуємо і по телебаченню, і скрізь, що наступ, контрнаступ. От дійсно, наступ для людини, яка бере участь в цих діях, от ти як медик. Що це таке насправді? Окрім таких веселих смайликів і мемів, які ми деколи бачимо в інтернеті, я знаю, що це дуже часто, так би мовити, військових задіває, тому що за цим стоїть колосальна робота.
Так, на жаль, це зовсім не якісь смайлики і меми. Наступ – це людське життя. Як би це не було, це людське життя, життя наших воїнів, наших хлопців, які відвоюють рубежі нашої країни і які хочуть забрати своє окупанта, який прийшов до нас.
Скажи, що зараз з моральним станом хлопців, тому що багато є тих, хто дійсно почали свій шлях ще там до Великої війни, вони зустріли повномасштабну війну вже в зоні бойових дій і мали там, може, за ці майже 2 роки вже, ну там, вихідні якісь на 10 днів і знову повертались сюди. Чимало таких є випадків. Є хлопці, які поверталися, бо були поранені, але знову ж таки в зону бойових дій. Як з моральним станом у тих, хто дійсно в такому режимі нон-стопу працює весь цей час?
Я б сказала, що він досить непоганий через те, що хлопці заряджені на перемогу. От вони бачать ціль, не бачать ніякої перешкоди. От них є одне, що вони хочуть відвоювати, що вони хочуть забрати своє. І після перемоги обов'язково всі будуть відпочивати. І вже тоді Мабуть, моральний стан тоді вже буде не дуже, коли ти все почнеш переусвідомлювати, що ти пройшов.
А зараз ще є вже якесь усвідомлення того, що відбувається, чи все ж таки воно на такому потоці йде?
Усвідомлення є, але, мабуть, ще не зовсім. Мені здається, коли ми вже дізнаємось, от перемога, і ти таки сядеш і почнеш переосмислювати, якою ціною, що, наприклад, нема з нами того в строю, того нема, той поранений, той без руки, цей без ноги. На жаль, це наша реальність, і люди мають це сприймати.
Знаєш, ми дуже часто от говоримо про піхоту, яка дійсно дуже героїчно веде. Ми про них часто розповідаємо в наших ефірах, про штурмовиків в контексті сьогоднішніх подій. От твої побратими-медики. Сьогодні ми не з усіма маємо нагоду поспілкуватися, бо хтось десь на чергуванні і так далі. Яка дійсно робота бойового медика? І от твої побратими, яких сьогодні ми не можемо записати, розкажи, яку вони роботу виконують і наскільки вона небезпечна. Тому що завжди говорять про небезпеку тільки таких бойових військових, а от ви ніби і не бойові, але ви дійсно знаходитесь на дуже таких позиціях небезпечних.
От коли ми чуємо, що у нас, наприклад, є поранений, так, одразу наші хлопці виїжджають, це буквально лічені секунди, щоб одіти броню і виїхати. Через те, що часу тягнути немає, тому що ми не знаємо, яка в нього, можливо, в нього та масивна кровотеча і потрібно швидко надавати допомогу. Ми їдемо до них, ми їдемо по тій дорозі, наприклад, яка обстрілюється, яка є небезпечною, і в будь-який момент так само може попасти в швидку. І це дуже важко, коли ти, наприклад, їдеш, надаєш допомогу, і не дай Боже, щось може трапитись, що не вернешся назад.
Я хочу сказати одразу, тому що Настю так добре не видно. Може комусь здатись, що Настя така дійсно велика жінка, яка, ну, можливо, наші радіослухачі, я вас закликаю зараз зайти подивитися ютуб-трансляцію, наскільки маленька і тендітна Настя. Настя, який тебе зріст?
1,57 м.
1,57 м, і Настя рятує хлопців, які вдвічі, іноді втричі більше, і доводиться накладати їм допомогу. Тому дякуємо Насті і всім медикам, які от попри всю свою втому, яка вже є за цей час, і, можливо, різні фізіологічні вже моменти, коли і поранені були, і коли вже і морально втомилися, продовжують виконувати свою роботу. Дякуємо нашим українським медикам, дякуємо Насті і хлопцям, які сьогодні тут на Бахмутському напрямку допомагають і рятують, витягують наших бійців з України, з українського Донбасу. Для радіо UA Chicago Христина Луцик. Ми обов'язково залишимо під цим відео актуальний збір для підрозділу Насті. Настя, на що ви зараз збираєте в основному? Розкажи, будь ласка, можливо, наші друзі за кордону почують цей ефір і вирішать, що треба таки вам допомогти.
Якщо взяти по медицині, це звичайно, що турнікети хороші, кетовські, це безпосередньо також на ремонти медичних машин, на квадроцикли, які виконують бойове завдання, якими ми перевозимо поранених.
Тому залишаємо банку в описі цього відео на Ютубі, шукайте його, донайте, допомагайте, тому що це дуже потрібно для того, аби той наступ, про який ми сьогодні говоримо, був дійсно ефективним. І дивіться, звісно, що радіо UA Chicago для того, аби бути в курсі того, що відбувається в Україні в гарячих точках.
Radio UA Chicago.